Ну що ж, друзі, з Новим роком вас всіх. Ось і наступив 2026 рік, якого ми так, можливо, хтось чекав, хтось не чекав. Але, на жаль, війна продовжується, ніякого чуда не сталося, але всі ми розуміли, що зараз чудес не буває, на жаль. Так, друзі, сьогодні вже чув історії, що ТЦК лютує, лютує навіть 1 січня, ніби казалось би, що мали би хоч і трохи відпочити і вони, і людей вже трохи менше, так, сьогодні на вулицях, тому що люди після Нового року, як то кажуть, трохи відпочивають, висипаються. До речі, ви пишіть, як ви зустріли, чи трохи відсвяткували, чи лягали спати, так як завжди. Бо я, в принципі, до Нового року навіть не дочекався, я 11 година вечора пішов спати, зранку встався, в принципі, все як завжди. Не маю ніякого ні бажання, ні настрою цей Новий рік святкувати. Але вже чую вже сьогодні зранку історії, що вже ось люди деякі, кажуть, магазини виїжджали. Ну, як то кажуть, щось там, чи води купити, чи що, так похмелитися, грубо говоря, так. Зараз сьогодні такий день, реально похмілля, що багато людей забували вчора купити собі якісь продукти, так, то і мусили їхати сьогодні. І вже кажу, що вже є і менти, і ТЦК, і вже вони пасуться, особливо коло магазинах, тому що розуміють, що зараз люди, ось сьогодні 1 січня, куди люди підуть. Ну так, ще сьогодні свято є, сьогодні ще до церкви йду. Ну, до церкви вони, звичайно, буває, але так переважно дуже так не підходять вже аж до церкви. Але ось магазинчики, ось такі ось всі ларьочки, де все можна похмелитися, особливо, знаєте, десь якогось пивка купити, так, водички, то вони вже, звичайно, вже пасуться вже однозначно. Тому будьте готові, так, сьогодні, як то кажуть, лафи нема і розслабухи нема. Чи зв'язано це з посиленням мобілізації, що так більшість всі говорили, ось 1 січня буде посилення мобілізації, вся ось ця двіжуха, ну не знаю, я щось все одно маю сумніви, я думаю, що це брехня, ніякої там конкретної посилення мобілізації з 1 січня, прям кардинальної не буде. Було все як було, кажуть, вона була вже давно посилена, була посилена ось в кінці року, так вже можна сказати, минулого. Оце дійсно вона була посилена, тому що вони мусили, як то кажуть, об'єми, так, ті завдання, які їм дали, і кінець місяця це був припав, і кінець року, тому вони мусили, як то кажуть, свої норми виконати. Тепер вже, як то кажуть, їм дали вже нові норми, скоріше всього, від сьогоднішнього дня, і вони будуть їх виконувати. Які вони вже будуть вищі, чим минулого року, чи ні, ну, я думаю, точно нам ніхто не дасть знати, але я думаю, звичайно, що вони будуть посилюватися, тому що людей на фронті не вистачає, люди масово йдуть в СЗЧ, воювати немає кому, самі вони, звичайно, не підуть, хто б сумнівався, де ж вони підуть. Тому будуть ще виловлювати і будуть нові закони приймати і приймати на цей рік, це однозначно. Лафи не буде, війну ніхто закінчувати не хоче.
Тому що вони планують ще цей рік далі заробляти бабки, заробляти на простих людях, щоб люди, як то кажуть, вони їх ловлять, а потім люди мають їм всі гроші віддавати, щоб їх відпустили. Це ж реально до чого ж вони ж собі мутять. З буса одна розцінка, з ТЦК друга розцінка, навіть там, можливо, з навчальних центрів, можливо, когось і також відкупляють, але там, певно, взагалі захмарні ціни. Ну, одним словом, просто тупо бізнес, от реально. Ну, вони ж в першу чергу не ловлять це, знаєте, для мобілізації, так, що це все. Вони ж ловлять це, бо знають, що багато можна грошей зробити на цьому, тому що знають, що от можна зловити людину і сказати, так, дивися, ось, там орієнтовно 5 тисяч баксів, каже, відпускаємо. Є гроші, нема грошей, все, вирішуй. І вони, звичайно, звісно, їм треба вже ці гроші, ви розумієте? Типу, там не того, що там тебе відпустять, там, що ти виїхав, їм там, наприклад, ти маєш подзвонити до когось і привезти їм, так? Якщо привозиш, то так, відпускають. Якщо не привозять, ну то все, значить поїзд поїхав. Ну, одним словом, це просто бізнес, викрадання людей, ніякої це мобілізацію це назвати просто не можна. Тому що яка це мобілізація? Це просто заробляння грошей, влада заробляє на корупції, крадуть мільйони, мільярди, так, ті заробляють на виловці людей, яких потім кажуть, або маєш гроші, відкупим, ну, як то кажуть, відпустим, не маєш, ну то все, понятно, відправимо туди, де треба. Ось, друзі, все це буде продовжуватися, все це буде ще більше, як то кажуть, продовжуватися сильнішою силою, тому, то кажуть, новий рік, ніби нові, як то кажуть, можливо, можливості, але, на жаль, для нас все одне і те саме буде продовжуватися. Коли це закінчиться, будемо надіятися, що вже в цьому році це закінчиться. А як не закінчиться в цьому, ну нічого, протерпимо ще і цей рік, як би там не було. І, можливо, наступного року закінчиться. Як не наступного року закінчиться, то протерпимо і наступний рік. Головне не здаватися, головне вірити, головне це все витерпіти і не здатися в першу чергу. Я думаю, що все буде добре. Тому, друзі, реально, ці ось свята, ось зараз після Нового року, хто, можливо, там планує виходити, бо знає, що, можливо, сьогодні трохи руслабуха буде. Руслабухи нема, ТЦК лютує, міліція їздить, патрулює. Знають, що люди зараз їздять в магазини часто, я вже повторюю. Тому будьте обачні. Так що ось такі, друзі, історія. Пишіть, як ви вчора Новий рік відсвяткували. Чи були якісь приключення, чи не були. Чи напились, чи не напились, чи голова болить, чи не болить.
Бо в мене все добре, я став, нічого вчора не вживав, так як по здоров'ю не можу її вживати. Став, в принципі, для мене якби обичний день. Я навіть не відчув, що сьогодні особо і Новий рік, якби ось не ці всі пости, так в телеграмах, в соцмережах, то навіть би і не знав, що наступив цей новий 2026 рік. І що він нам принесе, не знаю. Хочеться надіятися, що принесе він нам якийсь хоч позитив, хоч якийсь трошки, хоч якесь покращення. Або принаймні не гірше, чим було у 25-му. Це теж, я вважаю, доречно сказати, щоб хоча б не гірше, хоча б не гірше, чим у 25-му році. А вже решту ми вже привикли, ми вже витерпимо. У нас виходу, на жаль, немає. Тому, друзі, ось така ситуація, реально. Бережіть себе, будьте пильні, не дайтесь, щоб вас зламали, не дайтесь попастися в ці всі руки цієї всієї нестабільності, цієї несправедливості, цієї просто бандитизму, так, яка лютує в нас, в нашій державі, тому що це все просто роблять проти народу, терор народу самий настоящий. І всі в цьому зацікавлені, що з одної сторони, що і з іншої сторони. Так що ось така, друзі, історія. Пишіть коментарі свої, пишіть свої враження, пишіть свої думки, що ви очікуєте від цього року. Чи є якась надія, чи немає надії, чи буде все гірше. Постараюся всім відповісти. Дякую, хто підписується на цей канал, дякую, хто ставить лайки. Для мене це дуже важливо. Для мене це стимул записувати вам кожне нове наступне відео. Буду старатися записувати якісь відео інших форматів. Багато хто писав, що сподобалось це відео, так, з цією моєю вилазкою в ліс, так, виживанням. Постараюся іноді такі відео випускати, по можливості, звичайно. А так, буду говорити свої думки, як говорив, буду розказувати свої все ось це бачення в цій всій ситуації і буду ділитися всіма з вами. Так що, друзі, всіх вітаю вас з Новим роком, всім щасти, всім здоров'я, всім наснаги і всім нам великого терпіння.